Першого соборного послання Петрового читання.
Мудрість. Будьмо уважні.
Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним переселенцям, розсіяним Понту, Галатії, Каппадокії, Азії та Вітинії, згідно з передбаченням Бога Отця, свяченням Духа, на послух і на скроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать і мир хай у вас зросте далі, далі більше. Про це спасіння розвідували і досліджували пророки, це що про вашу благодать пророкували. Вони досліджували, на котрий який час вказував Дух Христа, що був у них, який свідчив наперед про Христові страсті і ту велику славу, яка по них мала настати. І їм було об'явлено, що не для них самих, але для вас вони приготували те, що тепер вам оповіщено тими, які через Святого Духа, посланого з неба, вам проповідували, і на що навіть ангели гаряче прагнуть глядіти. Бо в Писанні стоїть: ось я кладу в Сіоні камінь, вибраний, наріжний, дорогоцінний, хто вірує в нього, не осоромиться. Вам, отже, що віруєте, він честь, а тим, що не вірять, камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним і каменем спотикання, і скелею падіння. Вони об нього спотикаються, бо не вірують у слово. На те ж бо були вони й призначені. Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд придбаний, на те, щоб возвіщати діла великого того, хто вас покликав з темряви в своє дивне світло. Ви колись не народ, тепер же народ Божий, колись не помилувані, тепер же помилувані.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.